Доброго та безпечного часу доби, підписники, друзі, гості каналу Кориця. Запрошую вас сьогодні на приготування ароматних і смачних булочок з корицею, апельсиновою цедрою та яблуком на базі дріжджового гарбузового тіста. Отже, сто двадцять грам гарбуза я попередньо протушкувала в каструльці до готовності і тепер перебила блендером. Беремо миску зручну нам, в якій ми будемо замішувати, і додаємо туди тридцять грам пресованих дріжджів. Якщо це будуть сухі, то це десять грам. Сюди ж я досипаю п'ятдесят грам цукру. Цукру в даному тісті небагато, воно не солодке, позаяк ми робимо солодку начинку. І наступний компонент, не побоюся цього слова, десерту, це апельсиновий сік двісті п'ятдесят мілілітрів. І, друзі, хочу сьогодні вас познайомити зі своїм лайфхаком, який я роблю у холодну пору року. Щоб прискорити процес бродіння дріждів і взагалі сходження тіста, я беру каструльку з теплою водою. Для опари це має бути вода тридцять-сорока градусів, не більше, бо вона просто має легенько підігрівати дріжджі і активізувати їх. А далі будемо градус підвищувати. Після того, як все зійшло і піднялося шапочкою пивною, додаємо сюди сто двадцять грам гарбузового пюре. Воно також просто кімнатної температури і за допомогою методу, що я використовую, тобто сходження тіста на каструльці, воно все сходить активно, легко і швидко. Сюди ми додаємо порціями борошно. А, с-, можна всипати всі триста грам відразу, але так буде тяжче потім розмішувати, вмішувати сюди яєчко, тому я роблю таким чином. Більшу частку спершу додаю, а потім додаю вже меншу частинку, тобто разом десь триста грам ми маємо, е, замісити. Наша діжа має бути щільною, при цьому не тримати ще форму. Е, і вже піднімаємо температуру парової бані до шістдесяти градусів. Якщо у вас вона трошки більша, можете під низ також застелити рушничок. Минуло п'ятнадцять хвилин, я навмисно вам засікала, щоб ви побачили дієвість способу і, е, змогли по часу зорієнтуватися, наскільки ж цей процес, е, швидший, як він працює. І після цього, друзі, ми зараз будемо вмішувати сюди вершкове масло і замішувати тісто по технології бріош. Тобто нам, пощіпуючи, розтягуючи нашу, нашу діжу, потрібно вмісити сюди вершкове масло, але і після цього нам досить гарно треба вимісити тісто, м, тому що тільки вимішування змінює його структуру, ущільнює, і ми таким чином не перезаб'ємо його, е, додатковим борошном. Тому цей процес у вас в кадрі, е, декілька секунд триває, чи, можливо, до хвилини, а в реальності я вимішувала близько п'яти хвилин, е, не пе-, без перебільшення. Е, вмішуємо, перевіряємо. Ось таким воно так повинно бути. Від руки, е, Пластично воно відлипає, але при цьому воно всередині ніби моложаве і легке, живе. Ну і тим часом, доки наше тістечко сходить, робимо йому основу. Сьогодні в нас це цукор і кориця, і апельсинова цедра. Апельсинову цедру не кидаю навмисно в тісто, тому що коли вона в прошарку ось цьому цукровому, то вона робить більший акцент. Разом із корицею вони просто в чудовому тандемі розкривають аромати цієї випічки. Тісто наше має кислинку, тут немає молочних продуктів, і тому, окрім вершкового масла, і тому воно не має такого запаху дріжджів. І на перші смакові відчуття це щось таке між кексом, лимонним і штоленом. Друзі, тепер перемащуємо, після того, як розкачали наше тісто, половинку його оливковою або рафінованою олійкою, перед тим, як посипати цукровою сумішшю. І можна ще зробити це за допомогою вершкового масла, але ем, я помітила, що вершкове масло дуже гарно потім всочується у тісто, це ж здоба, і е, не залишаються оті прошарки, вони більш щільнюються в процесі випічки і немає отої текстури, яку ми початково плануємо, щоб у нас були оці завиточки. Ну і тепер розрізаємо наш рулетик на шматочки у висоту до п'яти сантиметрів. Ну і раз у нас сьогодні гарбузове тісто, то відповідно я вирішила заморочитися із формуванням його у вигляді гарбузців. Для цього беру три шматочка нитки, кладу їх павутинкою і починаю їх зв'язувати. Потім я далі хотіла ще провести один експеримент і після сходження розрізала нитки і повиймала їх. Хотілося подивитися, чи будуть після випічки оті ребра гарбуза. І вони є, але мало того, що під час витягування я присадила тісто, так ще і вони не чітко виражені. Тож краще випікати з ниточками, а потім уже їх на готових знімати. І змащую боки яєчком, тому що зазвичай у булочках з корицею я цього не роблю. Якби ви, ми не формували їх гарбузцями, я б цього не робила. А так, щоб бочки були жовтенькими, і з цього змащую їх яєчком. Розрізаємо ниточки і знімаємо їх із гарбузців. Все-таки, коли вони на них під час випічки, так краще тримається їхня форма. Друзі, я розумію, що вам зараз ідуть просто кадри, але насправді це неймовірний аромат, який вітає по кухні, по всьому дому. А сама булочка, як я вже сказала, має таку дивовижну свою текстуру і присмак.
Вирішила доповнити паличками кориці, надламаними для корінчиків гарбузців. І забула вам сказати, що випікаємо при температурі сто шістдесят градусів десять хвилин. І коли вони піднялися, зафіксувалися в своїй формі, я підвищую температуру до ста вісімдесяти градусів і так і випікаю. А, неймовірно вони смачні, я не перестану їх хвалити, тому що це фаворити моїх рецептів. Але, щоб передати і показати вам надалі текстуру е, тіста, е, я вирішила сформувати такі пиріжечки гарбузці. І до них всередину додала, накришила яблучок, додала трішки туди цукру і злегка потрусила корицею, тому що тут вона тільки просто маленька нотка. Зліпила пиріжки, розклала їх, надрізи їм зробила характерні, щоб вони були трішки гарбузцями, ніби з виду, змастила їх яєчком і так само поставила випікатися. Але вже було чотири години вечора, і тому дозняти в цей день сюжет мені не вдалося. Тому розлом пиріжка – це вже наступний день. В перший день він ще більш волокнистий. Тісто зберігається дуже довго, не черствіє, не знаю. Можливо, це я більше схиляюся до того, що це не так той апельсиновий сік, що він створює щільність, а просто сам гарбуз, який дає вологу. Що ж, друзі, я рецепт вам продемонструвала, і тісто також, красу, колір, а ви вже випробовуйте його на смак. Пишіть мені свої відгуки, можливо, робіть перепости, підтримайте мене трішки ними, якщо можете, і коментарями також. Дякую за увагу. Не забудьте поставити вподобайку, якщо сюжет сподобався. Ось такий у мене для вас рецепт. До наступного сюжету. Бувайте!